Карітас Коломия спільно із медичним центром Святого Франциска запрошують на День донора. Забір крові проводитиме виїзна бригада Прикарпатського обласного центру служби крові. Четвер, тридцять першого липня, місто Коломия, вулиця Гетьманська, тридцять шість, із дев'ятої до тринадцятої години. Обов'язкова попередня реєстрація.
Карітас Коломия спільно з медичним центром Святого Франциска вже не вперше організовують День донора. Кажуть, це не просто акція, це реальна можливість врятувати життя.
Ця акція проходить дуже часто з такими періодами е, приблизно чотири-п'ять місяців. Е, початково вона була е, розгорнута для того, щоб працівники, які працюють в Карітас Коломия, могли долучитися до збору крові, відповідно врятувати життя військових, так, діток чи породіль, тобто тих людей, які потребують, власне, донації, потребують крові.
Окрім працівників Карітасу Коломия, донорами можуть стати всі охочі. Головне – не мати протипоказів і завчасно зареєструватися, додає лікарка загальної практики та сімейної медицини медичного центру Святого Франциска Оксана Боледзюк.
Донором може стати будь-яка охоча людина, яка досягла повноліття. Е, потрібно бажання, потрібно мати з собою документ, який підтверджує вашу особу, потрібно мати гарний настрій. Ну і з таких медичних рекомендацій обов'язково легкий сніданок. Е, пацієнт не має напередодні вживати алкоголю чи вживати антибіотиків. Якщо такі речі є, е, ну, тоді донація крові не проводиться. Протипоказів до здачі крові немає. Винятками є ситуації, коли людина має дещо нижчі показники крові, власне гемоглобіну, чи це то може бути сироваткове залізо, чи феритин. В такому випадку кров не здається, але виїзна бригада попередньо визначає рівень гемоглобіну в пацієнтів, які будуть здавати кров. Також визначає додатково аналізи на гепатити, так, чи на ВІЛ, тобто вся кров перевіряється після здачі.
Щодо реєстрації, це можна зробити за посиланням, яке розміщене на офіційному сайті та сторінках в соцмережах Карітасу Коломия. Там можна обрати зручний час для донації. До слова, станом на зараз уже зголосилися більше двадцяти добровольців. Очікують прийняти близько півсотні людей.
Донорство є неймовірно важливим, адже кров, ну, в даний час ця кров рятує життя військових. Але, знову ж таки, ми повинні не забувати про людей, які мають онкозахворювання, про людей, які втрачають велику кількість крові. А, власне, для людини, яка буде здавати кров, це п'ятнадцять хвилин часу.
І, а для інших людей це ціле життя, це та крапля в морі, яка може їх врятувати. Це для них є дуже важливо.
Забір крові проводитиме виїзна бригада Прикарпатського обласного центру служби крові. Четвер, тридцять перше липня, місто Коломия, вулиця Гетьманська, тридцять шість, з дев'ятої до тринадцятої години. Подаруйте шанс на життя, станьте донором. Кожна крапля вашої крові може стати надією для поранених, хворих дітей, породіль та багатьох інших, хто бореться за життя.